Вітаємо, психоходи! Яким було ваше дитинство? Те, як вас виховували, могло значно вплинути на те, ким ви є. Ваші стосунки з батьками та оточення можуть формувати вашу особистість, зацікавлення та ідеали більше, ніж прийнято вважати. Шкідлива поведінка і вирази батьків у вашому дитинстві можуть впливати на ваше психічне здоров'я та сприйняття стосунків у дорослому житті. Вони можуть навіть перетворювати ваші стосунки на руїну. Можливо, ви вже маєте дитину і хочете уникнути шкідливих виразів, або ви зацікавлена дитина. Як би там не було, ось вісім шкідливих виразів батьків до дітей. Перш ніж почати, маю застерегти, що ролик не слугує для діагностики, лікування чи зцілення. Він має інформативну мету, тож якщо ви знаєте когось у скруті, ми закликаємо звернутися по професійну допомогу терапевта чи іншого довіреного спеціаліста. Перше. Ти драматизуєш, вирости. Чи казали вам, що ви драматизуєте? У дитинстві ви можете засмучуватися через речі, що об'єктивно несерйозні. Хоча проблема об'єктивно незначна, ваші емоції однаково важливі. Коли батьки відмахуються від почуттів дитини, вона може відчути, що її емоції неважливі і не варті вираження. Такий вислів змушує вважати дорослих черствими і може призвести до майбутніх проблем в спілкуванні. У підсумку всі емоції важливі, цінні та заслуговують на вираження здоровим чином. Друге. Чому ти така? Чи вас про таке запитували? Як ви відповіли? Запитання штибу «чому ти така?» чи «що з тобою не так?» почасти ставляться риторично та у гніві. Проте вони можуть завдати психологічної шкоди дітям. Дитина може почати вважати себе неадекватною, зламаною чи дивакуватою. Діти надзвичайно вразливі, тому вислови батьків можуть вплинути на майбутнє. Батькам варто уникати цих виразів, якими б роздратованими вони не були. А вирази «скажи мені, що сталося» чи «я слухаю, поговорімо» набагато кращі й спонукають до здорового спілкування та розуміння. Третє. Ти належиш мені і нікому більше. Ваші батьки причепи. Багато батьків відчуває природній інстинкт захищати своїх дітей. Проте надто сильна одержимість може завдати шкоди емоційному зростанню. Коли батьки не дозволяють дітям досліджувати світ і пізнавати нове, вони можуть стати надто залежними від опіки, яка буде не завжди. Цей вираз може породити ідею, що любов – це про контроль і власність. Насправді ж люди не предмети і заслуговують на зростання і дорослішання у своєму темпі. Четверте. Доки тебе годую і одягаю, слухатимешся мене. Ваші батьки колись давили на почуття провини цією фразою. Деякі батьки використовують її для мотивації дітей виконувати такі хатні справи, як готування чи прибирання. Це може призвести до небажаних наслідків. Наприклад, дитина може почуватися тягарем або думати, що їй доскону доведеться жити за вказівками батьків. Це може призвести до почуттів розчарування та відрази. Крім того, дитину може переслідувати почуття боргу перед батьками.
І вона робитиме важливі життєві вибори з огляду на їхні очікування, нехтуючи власними бажаннями та потребами. П'яте. Ви надто худі чи товсті? Чи кидаються ваші батьки фразами про вашу вагу щоразу, як ви вечеряєте? Це може здаватися дрібницею, проте дитина починає соромитися свого тіла і фіксується на тілобудові і зовнішніх стандартах краси. Постійне нагадування про вагу може спричинити нездорову харчову поведінку. Дитині може здаватися, що вона забагато їсть, або що їжа – це проблема. Важливо піклуватися про те, щоб дитина харчувалася правильно. Коментування її ваги лише шкодить. Натомість краще зосередитися на збалансованій дієті та порціях. Шосте. Краще б ти був як. Ваші батьки порівнюють вас із родичами, сусідами і будь-ким близьким вам за віком. Коли батьки постійно бажають, щоб їхні діти були інакшими, це згубно впливає на їхню самооцінку і змушує постійно напружуватися. Діти можуть почуватися так, наче вони мусять з усіма змагатися. Це призводить до вигорання, виснаження та заздрості. Сьоме. Мене так виховували, і я виріс нормальний. Ви скаржитеся на рішення батьків і чуєте таку відповідь? Багато опікунів підсвідомо або свідомо повторюють методи власного виховання. Але проблема може бути в тому, що батьки ігнорують думку власних дітей. Ця поведінка закриває канали для спілкування та змушує дітей вважати, що їхні емоції та ідеї не мають значення. Натомість варто зрозуміти, що батьківство – це не шаблон, воно змінне. Тому те, що спрацювало на одних дітях, може не спрацювати з іншими. І восьме. Ти випадковість. А й правда, інколи діти зачинаються незаплановано. Такий вираз може лишити глибоку емоційну рану. Особливо боляче він б'є в ранньому віці. Відчуття небажаності чи тягаря може впливати на все їхнє подальше життя. Навіть якщо додати «я все одно тебе люблю», це не допоможе. Діти потребують безумовної любові. Тож якщо батьки хочуть розповісти дитині про її зачаття, можливо, варто зачекати, коли вона підросте, або уважно підбирати слова. Вам знайомі такі фрази? Які саме? Як на вас це вплинуло? Поділіться в коментарях. Якщо це відео здалося вам корисним, поставте вподобайку, підпишіться, поділіться ним із тими, кому воно може бути корисним. Дякуємо за перегляд і до зустрічі у наступному ролику. Озвучено для ютуб каналу ArtymKo.